Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми зібрались на комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. В складі маємо два представника комісії, кворум витримано. Давайте проголосуємо за те, щоб розпочати роботу комісії. Хто за? Одноголосно. Ну, розпочинаємо.
До нас поступило ряд, значить, людських звернень, клопотань фізичних та юридичних осіб.
Питання.
Значить, розпочинаємо ми з звернення заяв громадян про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі та передачу земельних ділянок приватну власність на території Миколаївської міської ради для будівництва обслуговування житлового будинку, це для Б Ж Б. Є у нас, значить, е, дві заяви. Перша, значить, Чубак Надії Миколаївни. Це є площа земельної ділянки нуль кома п'ятнадцять двадцять шість га. Село Більче, вулиця Долина, вісімнадцять. Правоустановчі документи, значить, на житловий будинок є. Свідоцтво на право на спадщину також є присутнє. Документація сформована. Зауважень немає. Значить, первинно ми давали рішення. Ставлю, ставлю на голосування, хто за. Одноголосно. Значить, наступне, наступне до нас поступило звернення аналогічного характеру від Явдощак Івани Теодорівни. Значить, це земельна ділянка щодо приватизації земельної ділянки для е, будівництва обслуговування житлового будинку. Площа земельної ділянки нуль кома чотирнадцять дев'яносто вісім га. Значить, це село Дроговиж, вулиця Шевченка, дев'ятнадцять. Секунду. Так.
Угу.
Так. Витяг державного земельного кадастру про земельну ділянку є присутній. Свідоцтво про право власності на житловий будинок також є присутнє.
Технічні матеріали є.
Технічна документація, значить, підписана, значить, оформлена відповідно до вимог законодавства. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Ваші докупите скільки два цих. Так, значить, поступили до нас е, ряд, значить, службових за записок від е, нашого земельного відділу, відділу земельного та, значить, е, комісії з питань е, землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Відділ земельних відносин та екології Миколаївської міської ради просить розглянути е, на засіданні постійної комісії з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища та включити в порядок денний пленарного засідання чергової сесії питання про включення в перелік земельних ділянок комунальної власності для підготовки лотів до продажу власності на земельних торгах у формі електронного аукціону та розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Земельна ділянка місце знаходження об'єкту Львівська область, Стрийський район, місто Миколаїв, в районі кварталу багатоповерхової житлової забудови між вулицями Львівською, Полуботка, е- проспектом Грушевського, орієнтовною площею нуль кома шість га. Вид цільового призначення для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Яка площа? Ноль.
нуль кома шість га. Наступна земельна ділянка, е, місце знаходження об'єкт, Львівська область, ну, значить, це та, в тому самому житловому кварталі, е, між вулицями Львівською, Полуботка та проспектом Грушевського, орієнтовною площею нуль кома п'ятдесят дев'ять га з видом цільового призначення для будівництва обслуговування житлового будинку нуль два нуль три. Е, зауважень не бачу. Значить, у нас житловий квартал там, в принципі, є розроблений та передбачений, значить, от як є, значить, інвестори, от, це добре. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, значить, поступила до нас службова записка, значить, від старости е- Гонятичівського старостинського округу Степана Козака. Е, прошу включити на чергову сесію міської ради проект рішення щодо розроблення детального плану території розміщення земельних ділянок для проектування двох кварталів індивідуальної житлового, житлової забудови в селі Вербіж відповідно до генерального плану в селі Вербіж та селі Гонятичі. Попередньо десь ми на комісіях, значить, дані Квартали опрацьовували, значить, та, є там можливість, е, верніше, генеральний план опрацьовували, є там можливість, значить, розробити е, два е, квартали забудови. От, е, значить, е, це такий доволі тривалий процес. Значить, я думаю, що потрібно підтримати нашого старосту. От, е, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, значить, службова записка, значить, від земельного відділу. Прошу включити на чергову сесію міської ради проект рішення щодо відведення земельних ділянок для рекреаційних потреб нуль сім нуль один на території Миколаївської міської ради, а саме земельну ділянку орієнтовною площею два гектари в урочищі Обшир, земельну ділянку орієнтовною площею один кома п'ять га, яка утворюється шляхом поділу земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером нуль одинадцять площею дев'ятнадцять дев'яносто два га на дві окремі ділянки. Значить, обґрунтую. Значить, проходять у нас е, ряд заходів, е, які, значить, е, це юнацькі заходи, це, е, значить, недавно у нас перебували пластуни, значить, табором стояли, так, вони е, декілька тижнів, якщо я не помиляюся, у нас тут були. Та. Е, фактично, значить, у нас е, наш, на території нашої громади, е, значить, особливо на території Миколаївської міської ради, значить, в межах міста десь Миколаєва, та, бо на окраїнах нема жодної сформованої ділянки під такі заходи, значить, десь попередньо ми от, з відділом, значить, напрацювали декілька таких моментів, так, і беремо до уваги, значить, це є е, на Радіві, так, вулиця Радів, є там, е, значить, е, наближено до е, стадіону, та, значить, це е, є вільна, значить, не, не займана ділянка там площею, е, площею, значить, дев'ятнадцять га. Ми хочемо її поділити, так, значить, з, з моментом освоєння, значить, меншої частини ділянки, це є півтора гектара для якраз таких рекреаційних цілей, значить, для проведення там тих чи інших заходів, значить, і, і не тільки, значить, туристичних, не тільки, значить, можливо, там можна і спортивні заходи всякі різні проводити, і святкові заходи, та, з, з, з таким баченням щодо освоєння, значить, тої ділянки в перспективі окультурити її, та, десь огородити, облаштувати. От, також, значить, щодо ділянки два гектара, значить, в урочищі Обшир, значить, також для проведення аналогічних заходів та, значить, та, значить, стрілецьких заходів, значить, та, таких як стендова стрільба, ми неодноразово проводили там, та, з метою збору коштів для Зе Се У, там, чи для, е, для, значить, мисливських, е, мисливської тематики, е, чи ще іншої тематики, та, значить, це віддалено, значить, від, від, е, від міста, значить, це, е, це безпека, от, і, ну, щоб, так, так.
Відповідно, рекомендувати їх. Щоб не було стихійних зібрань в незрозумілих місцях. Так.
Я прошу підтримати, значить, даний, е, дане звернення. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. От, наступне. Наступне. Ем, Поступило до нас е, ряд заяв громадян про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою виділення земельних ділянок в натурі. Це, значить, впорядкування пайових земель. Значить, перша заява до нас поступила від Труш Олександри, Олександри Петрівни.
Труш?
Труш Олександра Петрівна. Площа земельної ділянки один кома сімнадцять нуль га. Це Колодубівський старостинський округ. Секундочку. Свідоцтво право на спадщину є, є присутнє. Сертифікат, значить, е, є також присутній. О, прошу підтримати, значить, дане звернення. Хто за? Одноголосно. Значить, є у нас аналогічна, значить, аналогічна, е, аналогічна заява аналогічного характеру, значить, щодо прошу надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки площею два кома двадцять чотири га для товарного сільськогосподарського виробництва. Свідоцтво права на спадщину є присутнє.
А хто це є? Фамілія?
Значить, це є прізвище Поліщук Ольга Іванівна, село Радевичі, вулиця Лугова, Б дев'ятнадцять.
Свідоцтво на спадщину, на спадщину є присутнє. Витяг про реєстрацію в спадковому реєстрі також є присутній. Ем, значить, сертифікат є в наявності. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Секундочку, я зараз все, щоб я не переплутав. Є. Так. Наступна.
Що це?
Секундочку. Зараз. Поступила до нас, поступила до нас, значить,
Заява.
звернення від начальника управління, від В О начальника управління Люби Ікавої, управління капітального будівництва, економіки та комунальної власності Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області з метою належного оформлення правоустановчих документів на об'єкти комунальної власності просить розпочати процес виготовлення земельної документації щодо земельних ділянок, на яких розташовані наступні об'єкти: нежитлова будівля, колишня бібліотека за адресою Львівська область, Стрийський район, село Новосілка-Опарське, вулиця Шевченка, сто двадцять вісім. Нежитлова будівля, колишня бібліотека за адресою Львівська область, Стрийський район, місто села, село Мала Горожанна, вулиця Січових Стрільців, дванадцять. Значить, додають до заяви технічний паспорт на об'єкт, значить, виготовлений станом на перше нуль п'яте двадцять п'яте на один і на другий об'єкт.
Угу. Угу.
Значить, я пропоную підтримати. Орієнтовна площа, значить, одної земельної ділянки нуль кома нуль шість два нуль га. Це, значить, село Новосілка Опарська, вулиця Шевченка, сто двадцять вісім. От. І наступна земельна ділянка орієнтовною площею нуль кома нуль чотири два нуль га. Е, село Мала Рожанна, вулиця Січових Стрільців, дванадцять.
Для обслуговування та обс- будівель закладів побутового обслуговування, для обслуговування нежитлових будівель з метою оформлення права комунальної власності на земельні ділянки за Миколаївською міською радою Стрийської району Львівської області.
Угу.
Прошу підтримати, значить, даний, е, дане звернення. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, наступне. Наступне. Поступила до нас заява Вірника Ігоря Антоновича, місто Миколаїв, вулиця Стефаника, Б два. Прошу надати дозвіл на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту. Ділянка знаходиться в місті Миколаїв по вулиці Чайковського. Значить, це існуюча, значить, е, тимчасова споруда. Вона стоїть, значить, е, по вулиці Чайковського, тут неподалік від Фори. Е, значить, це впорядкування договірних відносин. От. Площа е, земельної ділянки нуль кома два нуль п'ятнадцять га. От. Прошу ставити, е, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Е, поступила до нас заява від Т О В Миколаївська Р М С, значить, село Гонятичі Стрийського району Львівської області, особі директора Зварича, Зварич Івани,
Як воно називається Т О В Р М С?
е, Т О В Миколаївська Р М С в лапках. Миколаївська Р М С в лапках. В особі директора Зварич Івани Ігорівни. Просимо вас надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома п'ять га за рахунок земель водного фонду комунальної власності, яка розташована за межами населеного пункту села Гонятичі, вулиця Зарічна, два, Миколаївської міської ради Стрийської Львівської області для рибогосподарських потреб. Виготовлення вказаного проекту землеустрою є необхідним для подальшої передачі зазначеної земельної ділянки в оренду Т О В Миколаївська Р М С. Додатково повідомляємо, що на зазначеній земельній ділянці розташований комплекс будівель і споруд, який належить на праві власності Т О В Миколаївська Р М С. Значить, адреса об'єкта село Гонятичі, вулиця Зарічна, два.
Е, Є, значить, додано до заяви свідоцтво права власності, свідоцтво права власності на нерухоме майно. Е, Миколаївська Р М С. Є тут перелік об'єктів, значить, які є тут перелік об'єктів. Є наступне, значить, ще один є витяг реєстрацію права власності на нерухоме майно. Також є ще один об'єкт.
То нуль п'ять га, так? Загальна площа.
Так, загальна площа земельної ділянки нуль кома п'ять га.
Угу.
Це впорядкування договорів відносин. Значить, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Поступила до нас заява. Заява. Заява від Гринів Ганни Іванівної, село Новосілка Опарське, вулиця Шевченка, шістдесят п'ять. Прошу надати рішення про вилучення з господарського обліку земельної ділянки площею нуль кома десять га для сінокосіння на території Новосілко-Опарського старостинського округу. Значить, що це означає? Що людина не користується даною земельною ділянкою, значить, платить податки, та, значить, ця земельна ділянка занесена в господарському обліку.
Платить податки.
Е- я думаю, що зауважень немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так. Наступне. Так, службова записка від відділу земельних відносин та екології міської ради з метою раціонального використання земель Миколаївської міської ради та відповідно до надходження додаткових коштів до бюджету громади, беручи до уваги інформацію із старостинських округів, клопотання фізичних і юридичних осіб рекомендує розглянути комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Пропозиції схеми додаються Інвестиційно привабливих земельних ділянок, які можуть бути передані в оренду або шляхом викупу у власність на земельних торгах у формі, е, у формі аукціону орієнтовною площею нуль кома десять га в селі Дроговиж з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Значить, ця земельна ділянка знаходиться неподалік, значить, від перехрестя, значить, в селі Дроговиж, від основного перехрестя, де є, значить, світофор. Е, на цю земельну ділянку давно вже хотіли, значить, десь виставити на аукціон. Так, дійшли якраз до, до даного питання, значить, це наповнення бюджету. Ця земельна ділянка, значить, стоїть не сформована. Ну, таким чином ми її сформуємо і зможемо, значить, десь в перспективі продати комусь, значить, через аукціон для освоєння. Е, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Е, наступне, значить, поступила до нас заява від директора Т З В Галцем. Галцем, від, е, від директора Т З О В Галцем, у лапках, Гентоша, Ярос-, від Гентош Ярослави, е, місто Миколаїв, вулиця Наливайка, вісімдесят один. Прошу внести зміни в рішення Миколаївської міської ради від двадцять першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року за номером тридцять один шістдесят п'ять про розгляд заяви Т В Галцем про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Дроговиж, а саме змінити вид цільового призначення на земель-, на землі для іншого сільськогосподарського призначення нуль один кома нуль тринадцять орієнтовною площею нуль кома шістдесят шість га в селі Дроговиж, вулиця Гребля, тридцять п'ять, з метою передачі земельної ділянки в оренду. Значить, це є, е, господарський двір, значить, так, поблизу греблі. Е, там люди мають, значить, правоустановчі документи на, на нерухомість. От. Е, є в них бачення щодо цільового використання.
Які там площі?
нуль кома шістдесят шість га площа земельної ділянки. Значить, це їхнє, це їхнє бачення, не бачу зауважень.
Є.
Значить, ставлю на голосування, хто за? Одноголосно. Що тобі там цікаво ще?
Ні.
Наступне.
Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів до продажу. А, це вже, це, ні, то вже, то вже було.
Що у нас не було? Це вже було.
То вже було. В принципі, порядок денний е, вичерпаний.
Закінчений, вичерпаний. Давайте проголосуємо за завершення роботи комісії. Хто за? Одноголосно. Дякуємо.
Дякую.
Комісія завершена.
Комісія завершена.